Підвищуючи ваш бізнес номер тридцять один. Якщо ви купуєте під ваш пістолет стандартну пластину базу для фіксації коліматорів, майте на увазі, що вам потрібно купувати її, виходячи з того, які у вас посадочні закладні є під ваш коліматор. От дивіться, ця пластина була придбана з великим асортиментом будь, ну, різних закладних, але жодна з них не підходить під цей коліматор. Зафіксувати нормально коліматор гвинтами також не вийде, тому що ну, так ніхто не робить, має бути як мінімум чотири точки кріплення, тобто дві у нас є для гвинтів, і або дві попереду, дві позаду для закладних. От таким чином вона встановлюється на базу. Верхня частина має фіксувати коліматор. От подивіться, цей коліматор з цією базою не зафіксується. У нас немає закладних під цей коліматор. Тому, на жаль, робота була зроблена даремно. Зараз ми демонтуємо цю базу і повернемо її власнику, вибачившись попередньо, тому що сказали, що швидше за все, коли ми він її приніс, сказали, що встановимо. Так буває.